Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року наша реальність дещо змінилася. Епідемія і карантин змусили людей залишити офіси та продовжити працювати віддалено. Аналогічна ситуація і в мене. Уже більше трьох років я працюю з дому, та якщо раніше займатися питанням домашнього офісу було не актуально, то зараз мати зручне і гарне робоче місце просто необхідність. І цим відео я почну серію про те, як і що я роблю для створення саме такого робочого місця. В цьому питанні я переслідую дві мети. Перше, робоче місце має бути комфортним для тіла, тобто сидіти з правильною осанкою і тому подібне. Друге, робоче місце має бути ще й естетичним. Перше, що я розпочав, це стіл. Зразу скажу, я не розглядав варіанти столів з підйомним механізмом, оскільки не бачу сенсу в можливості працювати ще й стоячи. І прочитавши відгуки, багато людей згодом перестають користуватися цією функцією. Тому мій стіл саме з фіксованою висотою, і збирав я його власноруч, бо банально таких варіантів, як хотів собі я, просто не було. Зазвичай столи з дерев'яною стільницею, вони є обідніми, і через те, що це обідні столи, їх розмір завеликий для робочого місця. І, власне, щодо стільниці, головним критерієм у її виборі е, був матеріал та розміри, щоб вся техніка помістилася на ньому. Щодо матеріалу, я хотів собі стільницю з деревини, е, щоб вона була приємною на дотик і мала гарну структуру. І тут найкращим вибором є меблеві щити, бо вони є з різних порід деревини, та, що найголовніше, вони є в різних розмірах. І, власне, з розміру потрібно почати, бо, як я й говорив раніше, на ньому має вміститись все ваше добро. Для себе я обрав розмір метр сорок глибиною шістдесят сантиметрів, і це є оптимальний варіант, говорячи з досвіду, бо на ньому поміщаються два ноутбуки, наприклад, в ряд, або ноутбук і екран. При цьому у нас ще залишається місце по бокам для квітів, для аудіосистеми два нуль, для стосу книг і тому подібне. І щоб стіл таки був естетичним і виконував другу свою функцію, то перед збіркою всього столу стільницю я обробляв, боже, як він називається, твердим воском з фарбником. І, власне, тепер стільниця захищена від вологи і від інших атмосферних впливів, і вона є гарнішою. Щодо опор для стільниці, для столу, їх я шукав довше, але я таки знайшов виробника в Україні, який займається виготовленням опор. Я вибрав профіль з перерізом шістдесят на двадцять міліметрів, і вони дійсно гармонійно вписуються в пропорції до розмірів стільниці. А власне кріплення опор зі стільницею я робив за допомогою меблевих гайок, або їх ще називають муфтами. Таке кріплення використовують столяри, і насправді таке з'єднання є міцнішим і зручнішим. При переїзді вам зручно і легко розібрати стіл, компактно скласти, і при збірці у вас також, також не виникає ніяких складнощів. І наостанок, якщо ви таки наважились збирати стіл власноруч, то одна дуже важлива порада: не беріть гвинти, якими ви будете кріпити опори до стільниці, такого ж діаметру, як отвори в опорах. Краще брати гвинт дещо меншого діаметру, ніж сам отвір в опорі. Навіть якщо ви зробите похибку при сверлінні отвору для муфти в стільниці, то це не буде проблемою при подальшому фіксуванні опор в муфти. В наступному відео розповім про периферію. Бувайте здорові!